Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо вчитися множити дроби і підносити дроби до степеня. Я маю надію, що ви пам'ятаєте, щоб помножити дріб на дріб, потрібно перемножити окремо чисельники і окремо знаменники. Перед тим, як остаточно перемножувати чисельники і знаменники, потрібно виконати скорочення, так, щоб в результаті отримати нескоротний дріб. Коли ми підносимо дріб до степеня, то ми поокремо підносимо до степеня чисельник і знаменник, кожен множник чисельника і кожен множник знаменника. Ми продовжуємо з вами тренуватися на середньому рівні складності. Я нагадаю, що ми записуємо дріб, в якому чисельником є добуток даних чисельників, а знаменником є добуток цих знаменників. Після цього ми виконуємо скорочення множників в чисельнику і знаменнику однакових. І після скорочення перемножуємо множники, що залишилися в чисельнику, то буде новий чисельник, і множники, що залишилися в знаменнику, то буде новий знаменник. Ви знаєте, що я завжди закликаю вас спочатку тренуватися самостійно. Включіть мозок, постарайтеся зробити все, що можете, а потім перевірити себе і мене заодно. Добре? І так, як я й сказала, ми записуємо дріб, чисельник якого є добутком чисельників, а знаменник якого є добутком знаменників. Після цього виконуємо скорочення, те, що можна скоротити. 7 поділити на 7 і 14 поділити на 7, 25 поділити на 5 і 10 поділити на 5. Це в третьому поділити на це в третьому, це у восьмому поділити на це у третьому. Показники віднімаються, пам'ятаєте? 8 мінус 3, це в п'ятому. М в другому поділити на М в другому, М в третьому поділити на М в другому, буде М в першому. Таким чином, в чисельнику у нас залишається 1 помножити на 1 помножити на 5m, в знаменнику 2 помножити на 1, на 2 і на c в п'ятому. В другому так само написали дріб, у якого чисельники перемножуються і знаменники. Далі виконуємо скорочення. 8 поділити на 8 і 16 поділити на 8. 45 поділити на 9 і 27 поділити на 9.
А в третьому і А в третьому поділити на А в третьому, С в п'ятому і С в четвертому поділити на С в четвертому. Так? І що у нас виходить? Мінус 5c в чисельнику і 6 в знаменнику. Аналогічно в третьому мінус іде наперед, написали добутки чисельника і знаменника і скорочуємо. 4 і 8 ділимо на 4, 15 і 5 ділимо на 5, С в третьому і С в четвертому ділимо на С в третьому, А в третьому і А у восьмому ділимо на А в третьому. Перемножуємо чисельники, це новий чисельник, і знаменники. Мінус 1 ділене на 6а в п'ятому С. В четвертому мінус на мінус дає плюс. Скоротимо 10 і 25 на 5, Q в сьомому на Q в сьомому, P в третьому і P в другому на P в другому. І таким чином маємо дріб 2p в чисельнику, 55 в знаменнику. Наступне завдання – виконайте множення. Роздивившись ці приклади, ми розуміємо, що спочатку маємо виконати якісь перетворення для того, щоб отримати множники. Подивимося, в чисельник першого дробу можна винести за дужки А, а в знаменнику другого дробу можна винести за дужки 4. Безумовно, що ті, хто розуміють, про що я говорю, я запрошую зупиняти відео. Ну, а кому важко, давайте разом. І так, в першому чисельнику ми винесли А за дужки, далі помножити на другий чисельник. І в знаменнику перший знаменник без змін, а в другому винесли 4 за дужки. Тепер ми бачимо, що А плюс 2 скорочується, і в чисельнику буде А помножити на А, А квадрат, а в знаменнику 5 на 4. Зараз я запрошу тих, хто зрозумів, що треба робити для самостійного тренування. Зупиняйте відео. Далі, друге. Що ми можемо в другому чисельнику винести за дужки А?
Так? І записати нові чисельники і знаменники. Далі 7 і 21 скоротиться на 7, а і а скоротиться. Давайте я запишу. 7 і 21, тут буде 3, тут 1, а і а тут буде 1. І тоді в чисельнику у нас залишається m на а мінус b, а в знаменнику 3. В третьому у нас є можливість скоротити b мінус 2а, якщо винести мінус за дужки в першому чисельнику. Так і зробимо. Тоді у нас b мінус 2а скорочується, 15 і 10 ми поділимо на 5, а і а квадрат поділимо на а. І тоді у нас в чисельнику буде мінус 3а в знаменнику 2. Четверте. Х квадрат мінус y квадрат – це формула скороченого множення, яку можна розкласти на множники х мінус y, х плюс y. Х плюс y скоротили, 10 і 5 скоротили на 5, а, а, b, b. І що у нас залишилось? В знаменнику залишилась одиниця, а в чисельнику 2 помножити на х мінус y. В п'ятому. В першому чисельнику, якщо винесемо а за дужки, то буде b мінус c в дужках. А в другому знаменнику, якщо винесемо х за дужки, буде c мінус b. Тобто має сенс оцей мінус приєднати до першого чисельника, ну, тобто винести мінус а за дужки. Тоді оцей мінус і той мінус, який ми винесемо, мінус а, тут тоді буде c без мінуса, а b з мінусом. Так? І оці два мінуса скорочуються. Тепер скоротимо c мінус b, p, 25 і 10 на 5. Роздивилися, все більше скорочувати нема чого. Тож відповідь буде 5а в чисельнику, 2х в знаменнику. В шостому а квадрат плюс АБ, а винесемо за дужки, а в другому знаменнику це формула, яку можна згорнути в а плюс b в квадраті.
Таким чином, тут винесли а за дужки, залишилось а плюс b. Ну, а тут формула ось вона. Скорочуємо а плюс b ділимо на а плюс b, а плюс b в квадраті ділимо на а плюс b. Тобто залишає а плюс b в квадраті, нагадаю, да? Це добуток а плюс b на а плюс b квадрат. Один з них ми скоротимо, а в першому степені залишиться. Так само х поділити на х, і х квадрат поділити на х. Ну і що? Все, да? В чисельнику АY, в знаменнику х на а плюс b. Піднесіть до степеня. Ще раз повторю, кожен множник чисельника ми підносимо до степеня, і кожен множник знаменника теж підносимо до того степеня, який за дужками. Ну і закликаю вас спочатку потренуватися самостійно. Так, що ми маємо в першому? P в кубі, 4 в кубі, це 4 помножити на 4 помножити на 4, 64, і m в кубі. В другому 3 в четвертому степені, 3 на 3 на 3, 4 рази, да? 81. Це в квадраті. І в четвертому степені показники перемножились 2 на 4, m в четвертому. В третьому мінус в квадраті зник, 3 в квадраті, m в квадраті і в квадраті, тобто m в четвертому, n в квадраті, ну і 7 в квадраті. Перевіряємо. Четверте. Мінус в третьому степені залишається. 2 в третьому – це 8, m в другому і в третьому – це m в шостому, 3 в третьому – це 3 на 3 на 3 помножити 27, х в третьому і в третьому показники перемножились, х в дев'ятому. 2 в п'ятому, 2 на 2 на 2 5 разів, 32. А в третьому і в п'ятому показники перемножились, а в п'ятнадцятому, b в п'ятому, х в сьомому і в п'ятому показники перемножились, х в 35-му. Шосте. Мінус в десятому в парному степені зник. 2, вірніше, c в другому і в десятому, c в двадцятому, m в тридцятому, p в десятому.
Сподіваюсь, що це завдання не було для вас складним і ви справились. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Для вас завдання подібні до тих, які виконували зараз зі мною. І якщо ви були уважні, наполегливі, то й з домашнім ви справитесь легко. Таким чином напрацюєте власні навички. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!